Всім привіт! Сьогодні на огляді одна з найм'якших по амортизації колясок на ринку. Це польський виробник, моделька Roan Ivi два нуль. Дана колясочка в нас іде в комплектації два в одному, розрахована від народження і до чотирьох років, або доки дитинка не набере вагу двадцять два кілограми. Люлька коляски, прогулянковий блок, чохол на ніжки, сумочка виконані із щільної тканини, яка має захист від ультрафіолету, а також водовідштовхуючий ефект. Капюшончик у нас, е, регулюється за допомогою натискання кнопок по бокам всередині одночасно. Можемо отак відкинути або повернути в попереднє положення. Додаткової секції у нас для збільшення капюшона немає. Але в нас тут дуже гарний йде чохольчик на люльку, який фіксується за допомогою магнітів по периметру і має ось такий відворот, який також фіксується за допомогою вгорі магнітів і має оглядове віконечко, що буде захищати, е, в несприятливі погодні умови вашу малечу. Проте в теплу пору року в люльці є подвійна вентиляція, тут знаходиться, а також біля голови дитинки, яка відкривається за допомогою замочку. Ця частина тканини дуже щільна, вона подвійна і всередині має наповнювач. Матрасик у нас поролоновий, одягнутий в чохол, який можна зняти і також попрати. Внутрішні розміри люльки. Довжина сімдесят чотири сімдесят п'ять сантиметрів, ширина тридцять чотири тридцять п'ять сантиметрів. Внутрішня частина виконана із хлопкового матеріалу. По периметру можна відстібнути її за допомогою замочка і попрати потім, наприклад, в пральній машині на ручному режимі. Також в люльці біля ніжок дитини присутні два карманчики для дрібних речей. В люльці в нас є спеціально відведене місце для переноски. Щоб зняти її із шасі, нам потрібно одночасно натиснути по бокам клавіші і підняти трішки вгору, потім перехватити рукою. Звичайно, хотілося, щоб ці клавіші були з пам'яттю. Максимальне навантаження на люльку дев'ять кілограмів.
Чим мені ще подобається люлька Roan Ivi, так це те, що її можна компактно скласти доволі легко, порівнюючи з іншими виробниками. Знизу під люлькою є дві клавіші. Потягнувши їх, люлька приплюскується, і таким чином можна зберігати місце в автомобілі при транспортуванні або десь там, наприклад, в квартирі. Щоб назад, потрібно просто розсунути ці клавіші і повернути капюшончик. Батьківська ручка в нас регулюється за допомогою натискання клавіш по бокам. Декілька положень, максимально низьке положення, максимально високе положення, висота від підлоги в максимально високому положенні десь сто дванадцять сантиметрів. А ширина шасі даної коляски шістдесят один сантиметр. Гальма в коляски виконані у вигляді гойдалки. Це означає, що при знятті із гальм ви не будете вимазувати свій носочок. Колеса в даної колясочки також непробивні, їх підкачувати не потрібно. Діаметр задніх колес двадцять вісім сантиметрів, діаметр передніх колес двадцять чотири сантиметри. Ці колеса можна легко знімати для чистки. У нас тут є клавіша, наприклад, на задніх колесах, і просто знімаємо колесо. Чистимо від піску там або іншого забруднення. Назад до характерного клацання вставляємо. Аналогічно передні колеса. У нас тут є кнопочка, натискаємо її і знімаємо. Також передні колеса можна заблокувати, щоб були неповоротні. Для цього нам потрібно повернути шайбу і зафіксувати. Як я й казав на початку відео, дана колясочка має одну з найкращих амортизацій. Ви навіть, коли дитинці буде рік, можете відчути, що під вагою вона буде сильно просідати. Але виробник передбачив регулювання амортизації. У нас є тут знизу такий рычажок, ми його переводимо в інше положення з двох сторін і отримуємо більш жорсткішу коляску вже. Також у нас присутня амортизація на передніх колесах. Під люлькою у нас є корзина для покупок. Верх її трішечки відкритий. Доступ до неї за допомогою магнітів. Максимальне навантаження три кілограми, хоча візуально об'єм доволі пристойний. Дно ж самої корзини має ребро жорсткості. Реальна вага шасі з люлькою і колесами. Для цього мені потрібно було відчепити капюшончик тут по периметру, бо ніяк було ніде зачепити.
Буде тринадцять кілограм двісті грам. Зафіксувало, якщо цікаво. Прогулянковий блок у нас можна встановлювати як лицем до мами, так і лицем від мами. Капюшончик у нас збільшується за допомогою замочку. Також тут присутня сіточка для провітрювання і можна через неї дивитися за дитиною. Прогулянковий блок має такий вкладиш додатковий, приємний дуже на дотик. Бампер у нас виконаний з екошкіри, знімається легенько, натискаючи кнопочки по бокам, обертається на триста шістдесят градусів. Підніжка регулюється за допомогою натискання кнопочок по бокам. От, коли опустимо максимально нижнє положення і дитинка підросте, може ножки свої ставити на цю частину колясочки. Піднімається ж підніжка просто штовханням вгору. Тут в нас є під цією частиною тканини така ось прорезинена вставочка, буде легше чистити від забруднення дану зону. Розміри в нас спального місця в максимально лежачому положенні. Якщо по вкладиші дивитися, то буде вісімдесят вісім сантиметрів. Якщо вище підняти, то тут буде навіть дев'яносто шість сантиметрів. Ширина з вкладишем буде десь двадцять один двадцять два, без нього орієнтовно двадцять вісім двадцять дев'ять сантиметрів. Спинка ж у нас регулюється в трьох положеннях. Це максимально лежаче, полулежаче положення і максимально сидяче положення. Регулюється за допомогою цієї клавіші. Позаду в нас також є додатковий карманчик для дрібних речей. Також в колясоці є п'ятиточкові ремені безпеки. Регулюються за допомогою ось таких повзунків, є м'які накладки на плечі, а сам замок у нас виконаний в магнітному варіанті. Дуже зручно фіксувати.
А для того, щоб правильно скласти колясочку разом з прогулянковим блоком, нам потрібно капюшончик скласти, перевести коляску в таке положення, потім ручку цю підігнути максимально сюди, назад повернути прогулянковий блок, натиснути запобіжник і потягнути цей рычаг вгору, зліва просто рычаг вгору і скласти ванну.
І заблокується тут фіксатор від розкладання. Щоб розікласти ж, не забуваємо його відвести, цей фіксатор. Прогулянковий блок сюди, ручку назад. Ось так. А щоб скласти колясочку, коли прогулянковий блок лице від мами, по суті, зробимо ту саму процедуру. Капюшончик сюди, це назад, ручку батьківську сюди, це назад повертаємо, запобіжник потягнули, тут потягнули і склали. До речі, можна переносити за оцю частину. Щоб розікласти, не забуваємо фіксатор, ручку назад. Ось так. В комплекті з прогулянковим блоком іде чохол на ніжки. Досить такий потовщений. Одягається під бампером, фіксується за допомогою кнопочок по бокам. Чому під бампером? Тому що коли будете переводити в максимально лежаче положення, буде йти в натяг і по бокам буде відстягуватись на цих кнопочках. Ось так виглядає це зі збільшеним капюшончиком і в максимально лежачому положенні. В комплекті з колясочкою йде батьківська отака ось сумочка. Всередині є декілька відділів, також є ремінець, регулюється, за допомогою якого можемо носити сумочку на плечі. Також в комплекті йде підстаканник з універсальним кріпленням, можемо зафіксувати його в будь-якій частині рами. Також йде в нас дощовик, москітна сітка, пеленальний матрасик і захист від сонця, який компенсує відсутність додаткової секції в капюшоні люльки. Окремо можна придбати адаптери під дитяче автокрісло і зробити комплектацію три в одному. Підходять практично всі відомі бренди: Maxi-Cosi, Cybex, там, Britax на ці адаптери. Щоб зняти крісло, потрібно на самому кріслі натискати кнопочки.
Отже, підсумуємо. Колясочка має дуже м'яку амортизацію, що дозволить її вам використовувати по будь-якій поверхні. Якщо ви знаєте якийсь бренд, в якого буде краще амортизація, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво буде. Дуже багата комплектація, в принципі, все є необхідне. Якщо у вас якісь виникли додаткові питання, також пишіть в коментарях. А якщо відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую за увагу. Бувайте!